Володю, добре, перейдемо до того, власне, що трапилося в Раді. Відбулася перша штовханина. Ну, завжди очікують глядачі, що в Раді будуть якісь екшени, так, без цього ні одне, по-моєму, засідання, ні одна сесія не відбулася, так? Не засідання, а сесія, так. Скликання, назвімо це так. Але що, власне, сталося? Тебе образили?
Та чого мене образили? Порушили закон України, а по-друге, волю українського народу. Я хочу що сказати. Я коли зайшов перший день в Верховну Раду, я сидів тихо, я акуратно піднімав руку, мені слова ніхто не давав, я зрозумів, ну ви більшість, вас обрав народ, за вас проголосували, ви завжди тим в кулуарах всім притикаєте, за нас люди голосували, от так далі.
Та, ми бачили, що ти нічого не... Угу.
Ну сьогодні вже
А ти записувався на виступи, тобі не давали?
<clears throat> та, не давали. Ну просто там система Рада не вибирала мене. Але останній раз, коли були коментарі стосовно Кабінету міністрів, так вийшло, що дали всім слово, і коли прийшла моя черга, Гройсман сказав, все, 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 припиняємо обговорення цієї теми.
Коротше, це як лотерея, ця система Рад.
Так, але ви зрозумієте одне, Верховна Рада диктує сама правила. Вона може все міняти, і голова Верховної Ради може надавати слово кому захоче. І, в принципі, його позиція і позиція будь-якого народного депутата є на рівні, тому що він є народний депутат, і я є народний депутат. Тому я кажу, це треба вміти правильно керувати. І сьогодні вже були десь такі заклики, що Турчинов був досить непоганий головою Верховної Ради, бо він вмів всім надати слово, він вмів якось тримати це все в таких правильних позиціях, та підконтрольно це все було. Ну, але в нього були зовсім інші мінуси стосовно загальнодержавної політики. Тобто, тому кажу, але це сьогодні пролунало.
Угу.
Стосовно бійки, ніхто там нікого не хотів зачіпати, просто коли йшла постанова по призначення голів комітетів, були внесені пропозиції. І була пропозиція від депутатів проголосувати як за основу, обговорити, взяти, включити ті всі поправки і тоді проголосувати в цілому. Пан Гройсман, нікого вже не слухаючи, сказав: ні-ні-ні, ми голосуємо за основу і в цілому, тобто ви, люди, хоч кричіть, хоч тут на голові ходіть, нічого не буде. Я підійшов йому, кажу, не робіть цього. Від нас вимагають прозорості, від нас вимагають порядності. Це не є просто парламент, це є постмайданівський парламент, і дуже багато депутатів в своїй передвиборчій гонці вживали слово «Майдан», «революція», «герой» і «Небесна сотня».
Угу.
Я кажу, якщо ви хочете жити по тих святих цінностях, будь ласка, робіть це правильно. Ви і так проголосуєте, ну але покажіть людям, що ви змінились. Ну і з сторони Блоку Петра Порошенка хтось мені сказав, щоб я
А ти не почув, хто саме? Чи ти знаєш?
Ні, я не почув, і він мені сказав, сядь, тут тобі не Майдан.
Давайте подивимось, нагадаємо, як це було, власне, ця штовханина, і продовжимо аналізувати, чому так сталося.
Ну,
Там Майдан, вас Майдан сюди привів!
Три пустих графи, за що ми голосували?
Там немає голів комітетів.
Дайте з мотивів від кожної фракції. Дайте з мотивів. Володимир Борисович. Володимир Борисович, дайте з мотивів. Володимир Борисович. Володимир, інакше зараз
Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Шановні колеги, я прошу зайняти свої місця. Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, присідайте. Присідайте, шановні колеги, присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця. Шановні колеги, є рішення підготовчої групи, до якої входили абсолютно всі депутатські фракції. Внесли пропозицію народні депутати України голосувати за основу і в цілому. Вніс координатор коаліції Юрій Віталійович Луценко.
Повертаємось до студії Громадського. Володя так уважно вдивлявся в це відео, сам хотів розібратися, хто там кого зачепив. Правильно?
Ви знаєте, я захоплений від роботи телеканалу «Рада», це, напевно, їхня трансляція, вони знімають от іменно саме цікаве.
Чи... <laughs>
Ну, я розумію, що якщо прийшла якась влада, то всі грають під їхні інструменти. Але я хочу сказати, Луценко тут не є не цар і не Бог. І його слово не буде братися за основу в цьому парламенті.
Почекай, ну ти не правий. Луценко кум президента, як мінімум.
Ну, давайте будемо говорити так, як воно є насправді. Тобто, ну, я це розумію.
Це ж я жартую, ти розумієш, що я про кума.
Тому я ще раз я ще раз кажу, я не дозволю нікому порушувати закон України, я не дозволю нікому просто дискредитувати саме поняття Майдану і питання нашої боротьби.
Даже ж просто тепер з цими кумами, знаєш, один в міністерстві.
Тому такі закиди я буду пресікати завжди. Чи це буде опозиційний блок, чи це буде блок Петра Порошенка. Я не та людина. Я не бавлюся з ними в популізм, тому що мої побратими і я, ми пройшли війну на Сході, ми пройшли весь Майдан. Тому реакція буде така жорстка. І хай собі не чувають.